Вітаю вас, друзі! Недарма експерти все частіше говорять про те, що в Кремлі продовжують втрачати розум і адекватність, що московське керівництво, воно щоразу пробиває чергове дно. Експерти вказують на те, що російське військово-політичне керівництво, воно начебто живе в якійсь паралельній викривленій реальності, і що здається, що начебто їх охопила якась шизофренія. Ну, по-іншому просто це не назвеш. Зокрема, якщо проаналізувати сьогоднішні заяви Лаврова, а Лавров, глава російського МЗСу, сьогодні виступав на пленарному засіданні Ради міністрів іноземних справ ОБСЄ. Він спочатку в своєму звичайному стилі почав розповідати про те, що начебто зараз спостерігається реінкарнація холодної війни, почав погрожувати тим, що нинішня холодна війна може перейти в гарячу фазу. А далі Лавров зірвався. Він почав <laughs> обвинувачувати Сполучені Штати Америки в тому, що начебто вони напали на Росію руками України. Лавров заявив, що Росія не хотіла ні на кого нападати, але на неї напали США за допомогою України. І як вам таке, з одного боку, намагання вмити руки, а з іншого боку, кричати фактично на весь світ про те, це ж не те, що він десь там заявив російському якомусь виданню, пропагандистам, а на засіданні ОБСЄ взагалі нести таку маячню. І Лавров, схоже на те, якщо подивитися на вираз його обличчя, сам в це вірить, що буцімто Сполучені Штати Америки напали на Росію і заявляє, що Москва ні на кого не хотіла нападати. Але виникає таке пряме запитання, а що ж це було у лютому 2024 року? Що це було? Це що, так звана многоходовочка Путіна? Що це був за так званий бліцкриг? Лавров що, вже зовсім втратив розум і адекватність, чи у нього вже така коротка пам'ять? В той же час потрібно зазначити, що роблячи таку заяву, Лавров заявив, що має бути враховані, мають бути мирні ініціативи щодо безпеки Росії. Тобто, коли буде прийматися рішення президентом США Трампом, то обов'язково мають бути враховані так звані мирні ініціативи Путіна щодо безпеки цієї Московської імперії. Ну, що тут сказати, крім того, що Москва в черговий раз кричить про те, що Україна в жодному разі не повинна бути членом НАТО. В цей же час в Кремлі, вірніше не в Кремлі, а лунають гучні заяви з Москви, зокрема від глави Роскосмоса, який повідомив, що Роскосмос готовий зробити «Орєшнік» настільки потужним, наскільки потрібно російському Міноборони. Щоденно майже заяви про цей «Орєшнік». Ніяк Москва не може заспокоїтися і думає, що ці намагання налякати Україну і країни Заходу спрацюють. Інших козирів в рукаві у Путіна немає, залишається цей «Орєшнік», і вони будуть його товкти, товкти і ще раз товкти, наївно сподіваючись, що це подіє.
Депутат Чепа сьогодні зробив заяву і висловив свою впевненість, що буде зустріч Путіна та Трампа. Знову ж таки, також майже щоденно в такому режимі лунають різні заяви то від депутатів, то від сенаторів, то від помічників Путіна, то Пєсков каже, що потрібно Путіну з Трампом хоча б хвилиночку поспілкуватися. І дуже сподіваються представники російської влади, що буде розмова і що якось Путін зможе вплинути на процес формування мирного плану Трампа. А тим часом міжнародні ЗМІ повідомляють, що Україна почала переговори з командою Трампа про припинення війни. ЗМІ пишуть, що Єрмак у США провів зустріч з високопоставленими радниками Трампа, зокрема з Келлогом. Також американські ЗМІ зазначають, що є певні деталі. Щодо цих деталей, то їх насправді небагато, але мова йде насамперед про те, що представники команди Трампа, що його радники, вони виступають проти того, щоб Україна була членом НАТО. Щодо цього є повідомлення від американського агентства Bloomberg про те, що союзники України обговорюють різні сценарії припинення війни. І що повідомляється, що процес обговорення включає гарантії безпеки, які захистять Україну, не провокуючи Путіна. Також такий поворот, як Україну захистити, щоб Путіна не спровокувати. Тут взагалі без емоцій, ну як прокоментувати це, адже ми пам'ятаємо наслідки Будапештського меморандуму. Україна, в свою чергу, тисне максимально таким чином, щоб Україна була членом НАТО, щоб було таке рішення країн Заходу колективне, і щоб Україна мала реальні гарантії безпеки. Сьогодні президент Зеленський спілкувався з генсеком НАТО Рютте і заявив йому про те, що для України запрошення до НАТО вкрай важливе. Україна робить ще заяви вустами Сибіги, нашого міністра закордонних справ, який повідомив про те, що Ялти-2 чи Мінська-3 не буде. За словами очільника українського МЗСу, Україна ніколи не погодиться на так званий російський мирний план. Загалом для нас ситуація складна, переговорний процес вже розпочався, Україна налагодила контакти, візит, сьогодні були перемовини, але зважаючи на ті інсайди, які є, поки немає якихось таких ключових новин, поки йдуть якісь перемовини, домовленості формуються між країнами Заходу, очікуємо лише добрих новин. Україна має отримати реальні гарантії безпеки, а не Мінськ-2 чи Ялта-2, як сказав Сибіга.
Ще що важливо, це те, що прем'єр-міністр Італії Мелоні зустрілася сьогодні з Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини, і обговорила Україну. Щодо деталей цієї розмови їх немає, просто що була зустріч. Ми знаємо, що Мелоні підтримує Україну, ми знаємо, що у неї дуже добрі відносини з Зеленським, і знаємо позицію Орбана. А зараз Орбан, він має прямий вихід на Трампа, і міжнародних ЗМІ писали про те, що Орбан вже як мінімум 3 рази спілкувався з Трампом, і що Трамп особисто з ним консультується. Тому цілком можливо, що Мелоні, вона відповідно дізналася і якісь плани Трампа певні, які зараз настрої в команді Трампа, а також вона передала позицію Орбану Європейського Союзу, і загалом зараз йде такий важкий процес. Ці дні і тижні до 20 січня наступного року вони для нас є доленосними і історичними. Щодо того, що пишуть на Росії. На Росії сьогодні пропагандисти також пишуть в основному про мирний план Трампа, про те, що буде. Зокрема, на сайті Україна.ру з'явилася стаття про торг і ескалацію, і як Трамп збирається домінувати на переговорах. Пропагандисти навіть не приховують того, що Трамп буде саме домінувати, і вони дуже бідкаються з того, вони пишуть про те, що Зеленський веде дипломатичну гру, що насправді він не збирається погоджуватися ні на які капітуляції, і дуже бідкаються за те, щоб Трамп і загалом США не передали Україні ядерну зброю, щоб не повернули стратегічну зброю Україні. Для них це проблема номер один. Ну і звісно, та проблема, яку вони всі озвучують, це те, щоб Україна в жодному разі не стала членом НАТО і не мала захисту, тобто не була в якихось військових союзах з країнами Заходу, особливо з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Крім того, сьогодні російські пропагандисти, зокрема на сайті видання Євразія Дейлі, пишуть про 3 плани Трампа, і що Росія начебто вибере собі четвертий. Пропагандисти зазначають, що Путін зроблений з іншого тіста, що Путін буцімто продемонструє Трампу силу. Але цікаво те, що вони пишуть, що хоче Москва. Перший пункт, як пишуть пропагандисти, це те, щоб країни Заходу, насамперед США, погодились з тим, що Україна має бути васальною державою до Росії. І, за їх словами, з України мають країни Заходу забрати усю зброю, не має бути жодної військової підтримки, навіть на рівні радників, якихось спеціалістів, якихось експертів. Україна повинна отримувати розвідувальні дані, миротворцям і з різних країн Заходу, а також ОБСЄ, вхід заборонено, як вони пишуть. Другий пункт – це те, що фінансова підтримка, яка буде виділятися країнами Заходу, вона має йти лише на гуманітарні цілі. І пропагандисти наголошують, що Москва має цей процес контролювати.
Третій пункт – це те, що Москва має й надалі погрожувати, як це робив Рябков в грудні 2021 року, а також в січні 2022 року, коли він кричав про те, що НАТО має забрати дослівно свої манатки до кордонів 1997 року. І пропагандисти пишуть, що і зараз потрібно цього вимагати. Але вони кажуть про те, що це малоймовірно, проте ставити це як умову потрібно, тому що, як вони пишуть, що чим більше ти вимагаєш, якщо дадуть половину, то й добре. Тобто такий у них приціл. Ну і четверта – це відміна усіх санкцій, 100% санкцій, і щоб ці московські імперії повернули 300 мільярдів доларів заморожених активів. Щодо повернення заморожених активів, я хочу зазначити, сьогодні з'явилась така новина про те, що на Росії закінчуються гроші. Зокрема, на сайті «Московський час» вийшла стаття про те, що запаси валюти у російського уряду впали до мінімума з 2008 року, і що, за словами російського Мінфіна, глави Сілуанова, об'єм ліквідних активів всього 53,8 мільярдів доларів. 54 майже мільярди доларів – це не так багато, зважаючи на ті витрати загалом Москви на повномасштабне вторгнення, на окупаційну армію, на інші витрати, а також зважаючи на рівень корупції на Росії. Тому в наступному році гроші закінчаться. І виникає питання, скільки у них ще реальних ліквідних золотовалютних резервів. Це питання також риторичне, тому що вони в юань вклалися, як там Китай буде повертати, не буде. І щодо того, що зараз впали доходи з продажу нафти Москви, про що я знімав сьогодні відео на каналі Володимир Бучко Коментарі, також неприємні новини для Путіна. Падіння на 21% воно відчутне. І зараз Саудівська Аравія, вона потихеньку повертає собі ринки, насамперед Китаю та Індії. І Москва, вона зараз вкрай невдоволена. Сьогодні, до речі, було засідання ОПЕК+. Мова йшла про те, що до, якщо не помиляюсь, березня не підвищувати рівень видобутку нафти, намагаються таким чином через цей картель стримувати падіння цін. Але Москва мовчить щодо того, що Саудівська Аравія просто витісняє її з ринків нафти Китаю та Індії. І не лише цих країн. Москва не знає, що сказати, адже вона сама порушувала домовленості. І ми пам'ятаємо заяви гучні від Саудівської Аравії, від принца Салмана, який казав про те, що Саудівська Аравія, якщо будуть порушувати домовленості певні країни, вона може обвалити світову ціну на нафту до $50 за барель.
І зараз ситуація щодо ринку нафти цікава ще й тим, що у Трампа дуже дружні відносини з саудівськими королями, з родиною, взагалі з владою Саудівської Аравії. І експерти міжнародні прямо пишуть про те, що якщо Трамп попросить, то Саудівська Аравія може збільшити видобуток нафти. І Росія на світовому ринку займає десь 5% всього і не має жодних проблем витіснити цю Московську імперію з цього ринку. І що тоді буде з нею? Це питання просто відкрите, тому що фактично весь цей колос на глиняних ногах, він тримається саме за рахунок продажу енергоресурсів, насамперед нафти і газу. І по газу також падіння виторгу десь на 10-15%. Тому новини останніх місяців, вони для Кремля точно не дуже добрі, але, на жаль, ще у них є ресурси. Ще, що потрібно сказати, це те, що сьогодні Зеленський підписав закон про умови отримання 50 мільярдів доларів від російських активів. І тут потрібно зазначити, що Україна поверне ці кошти тільки в разі отримання репарацій від Росії. Це така умова отримання цих коштів. 2 дні тому була гучна заява від держсекретаря США Блінкена, який сказав про те, що рішення прийнято, що Україна отримає ці кошти. Нарешті, з червня місяця ми цього чекали. І ми бачимо дії. Вчора був підписаний меморандум між Україною та ЄС щодо частини цих коштів. А сьогодні Зеленський підписав відповідний закон і очікуємо, що найближчими днями, ну нехай тижнями, Україна почне отримувати перші транші. Стосовно ситуації на полі бою. Ситуація без таких суттєвих змін, вона і надалі продовжує залишатися складною. За попередню добу відбулося 168 бойових зіткнень, 82, тобто половину з них на Покровському та Курахівському напрямках. Це дані ранішнього звіту нашого Генштабу. Ввечері було повідомлення, що десь третина бойових зіткнень саме на Курахівському напрямку. Ситуація там вкрай складна. Кремль перекидає туди всі можливі ресурси. Втрати окупантів 1580 військовослужбовців, майже 1600. Щодо позитивних новин, хоч і вони не дуже такі гучні, але тим не менш, стосовно ситуації на полі бою, є повідомлення від американського агентства Forbes про те, що ЗСУ на танках організували контратаку в Курській області. І що загалом, незважаючи на те, що окупанти перевищують Сили оборони України за чисельністю десь в 3 рази, Збройні сили України відбивають усі атаки і навіть контратакують. Це вкрай важливо. Тримаємо кулаки з наших воїнів-героїв, максимально підтримуємо. Нам потрібно втримати санітарно-буферну Курську нашу зону до 20 січня 2025 року. Це дуже серйозний і вагомий важіль на перемовинах. Також є повідомлення від наших військових, від ОСУВ Хортиця, що Збройні сили України вибили окупантів села Новий Комар в Донецькій області.
Стосовно цієї новини, то на Росії сьогодні пишуть, що начебто ні, не вибили, десь там на півночі села, ще там хтось там з окупантів залишився, ніяк вони не хочуть вірити. Зараз, на жаль, ми не можемо стабілізувати ситуацію до цього часу на донецьких напрямках, насамперед на Курахівському. Але тим не менш є позитивні новини останніми днями, і окупанти дещо вони призупинили цей повзучий наступ. Видно, що російська окупаційна армія дещо вона видихується, але, на жаль, ще ресурси є. І Курахівський напрямок зараз для нас, він вкрай важливий. Були раніше повідомлення про те, що було розпорядження Сирського, головнокомандувача, перекинути туди ресурси, наші резерви. І, до речі, пропагандисти сьогодні пишуть про те, що начебто різдвяний наступ ЗСУ переноситься, і що Україна перекинула резерви в Курахово, і що ситуація взагалі в Курахово складна, і що начебто все висить на волосині. Щодо ситуації в Сирії. Сьогодні є декілька новин, і я загалом хочу декілька слів сказати щодо ситуації в цьому регіоні. Сьогодні з'явилася інформація, що сирійська армія заявила про вихід із міста Хама. Місто Хама, воно цікаве не лише тим, що воно п'яте за величиною в Сирії, що там навіть після війни, яка тривала вже багато років, понад 10 років, там понад мільйон мешканців проживає навіть зараз. А це місто важливе тим, що ще коли починалася війна, коли люди повстали проти режиму Асада, то місто Хама не могли повстанці звільнити, просто не могли звільнити. А зараз місто Хама звільнене. І це дуже серйозний удар. І він серйозний тому, що це місто, воно є стратегічним, воно відкриває шлях для повстанців до центрального міста Хомс, важливого транспортного вузла країни. А від Хомса там же недалеко і до Дамаска, недалеко до російських військових баз. Тобто зараз режим Асада, ця Московська імперія буде робити все, щоб втримати Хомс. Крім того, Хомс – це транспортний такий вузол, через нього навіть йдуть певні потоки і зброї, і логістичні Ірану. Іран його використовує для підтримки Хезбали. Тому зараз щодо того, що далі буде в Сирії, питання відкрите, чи далі будуть йти повстанці. Адже вчора президент Туреччини Ердоган сам, це була його ініціатива, телефонував Путіну. Цікаво, що Кремль ніяк не реагував. Російські пропагандисти, вони писали, що це начебто справа рук України, що це все українські командири, все спихали на Україну, але щодо Туреччини мовчали. Вчора з'явилася інформація, що Ердоган сам зателефонував Путіну. І сьогодні російські пропагандисти пишуть про те, що Ердоган запропонував Путіну Стамбул-2.
І що зараз Кремль взагалі не знає, що робити. Є ще, до речі, сьогодні стаття на сайті пропагандистів «Репортер» про те, що турки за 5 років, дослівно, із всілякого зброду, тобто вже не пишуть про тапочників так званих, вже просто зброд називається, вони так людей називають, створили повноцінну армію, яка захоплює Сирію. Я скажу прямо, що не потрібно взагалі подібні заяви робити, тапочники, ще щось. Всі люди при певній підготовці, при певних навичках і знаннях армія будь-якої країни, вона може бути дуже сильною і потужною. Я, до речі, колись читав книгу, де ще у 2000-х роках, про печенігів, і був здивований, книга була написана ще в 1980-х роках, ще російською мовою ця книга була написана. І я читав про половців і був здивований тим, що я коли навчався в школі, то як нас вчили, що печеніги, половці, ці племена, погань, дослівно як писали, що вони от нападали на Київську Русь, наші князівства, і такі епітети були. А насправді, що печеніги, що половці, вони були високорозвинені на той час. У них була така ж сама зброя, вони цю зброю, вони це все виготовляли, золото, прикраси, просто що вони вели кочовий спосіб життя. А вони цивілізаційно нічим не поступалися, вони не вели осідлий спосіб життя, нічим. Це саме стосується і тих, наприклад, племен, які живуть у тій ж Сирії чи в Африці. При нормальному підході, при нормальному навчанні, при підготовці, це буде, чи можна створити потужні якісь військові гарнізони, потужну військову силу. Щодо того, як Туреччина працювала, як вона створювала, тут я ще хочу додати, що цілком можливо є український слід. Тому що вчора було повідомлення, Зеленський заявив про те, що він заслухав доповідь Буданова щодо планів окупаційної армії, а також ситуації у Сирії. Тому не можна нічого виключати, особливо, наприклад, що стосується того, застосування тих же безпілотників. Також міжнародних ЗМІ пишуть певні інсайди, що Україна допомагає чи допомогла створити ще різні моменти. Я зараз не буду на цьому загострювати увагу, але тим не менш. Те, що відкрився другий фронт для Путіна, це, безумовно, добра новина. Тому що є ще повідомлення, що російські кораблі, там у них є військова база, морська база є в Тартусі. Вони зараз вийшли в море, вони не знаходяться безпосередньо на базі, тому що бояться чи то обстрілів, чи то нападу. І вони ракетами сьогодні відстрілялися по Алеппо. Тобто Кремль витрачає ще й ракети, прийдеться йому перекидати туди якесь підкріплення, прийдеться якусь броню перекидати на окупантів, зараз проблеми з бронею, забезпеченням. Тому спостерігаємо за розвитком подій. І тримаємо кулаки за сирійських повстанців. Цікаво, звісно, як далі буде діяти Ердоган і як Путін віднесеться до так званого Стамбулу-2.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні Зеленський підписав указ про введення санкцій проти чинної грузинської влади. Аргументація така, що чинна грузинська влада, олігарх Іванішвілі російський, він здає Грузії Путіну. Санкції введені проти 19 фізичних осіб. І, до речі, серед цих осіб є мер Тбілісі, Каха Каладзе, колишній футболіст київського «Динамо». І я не можу сказати, чи є якесь майно у всіх цих, хто попав під санкціями грузин в Україні, можливо, там ще щось. Але стосовно, наприклад, Кахи Каладзе, цілком можливо, що у нього якась квартира чи ще щось у Києві цілком може бути. І найголовніше те, що Україна, ввівши ці санкції, вона показала приклад країнам Європейського Союзу, країнам Європи, США. Україна зробила перший рішучий крок і потрібно діяти. І Зеленський, він також наголосив увагу на тому, що інші країни Заходу мають реагувати і швидко реагувати, тому що народ, він зробив свій вибір, і партія олігарха Іванішвілі, «Грузинська мрія», вона не набрала понад 50% голосів. У неї, згідно соцопитувань, там близько 40%. У них немає більшості. Зараз ситуація така, що режим Іванішвілі в Грузії, він розганяв ці протести, жорстко розганяв протести. Зараз, певне, є таке затишшя, але є повідомлення, що начебто 13 грудня будуть якісь події, тобто не можна сказати, що народ програв. Є реакція на українські санкції від президентки Грузії Зурабішвілі, яка привітала рішення українського президента Зеленського щодо запровадження санкцій. Тобто є підтримка. Зараз, до речі, Зурабішвілі, вона фактично очолила народ, вона лідером опозиції, ну, вона на посаді президента, це її обов'язок навіть. Хоча вже парламент Грузії, який фактично є нелегітимним, обрали іншого президента, що начебто до кінця грудня Зурабішвілі має здати посаду, але вона каже, що не піде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.